Перед початком літургії священник звершує проскомидію, тиху, але глибоку частину служби, де готується те, що стане Святими Дарами. Священник бере просфору, хліб із печаткою «Ісус Христос Переможець», і вирізає з неї агнця, символ самого Христа, і промовляє слова: «Як ягня на заколення ведено його». Це нагадування, що літургія – це вічне згадування Христової жертви. Після цього священник проколює агнця копієм, як колись спис проколов бік Спасителя, і вливає у чашу вино з водою, символ крові та води, що витекли з його ребра. Далі священник виймає часточки з інших просфор, одну на честь Богородиці, інші за пророків, апостолів, мучеників і всіх святих. Потім за живих і за спочилих. І ось усе людство і Церква небесна і земна символічно збираються навколо Хреста на дискосі. Потім священник накриває дари покрівцями, наче пеленою Вифлеємської печери і плащаницею гробу Господнього, і кадить, просячи Бога прийняти цю жертву. Проскомидія – це початок таємниці. Тут готується принесення, яке під час самої літургії стане Євхаристією, живою зустріччю людини з Богом.